Дитяча істерика. Що робити? З дитячими істериками рано чи пізно стикається майже кожна родина. Зазвичай, коли дитина істерить, дорослі самі втрачають контроль. Можуть накричати на малюка або навіть надавати йому стусанів. Іншими словами, виходять з берегів, але при цьому вимагають самоконтролю від маленького. Спробуємо сьогодні пройтися по причинах істеричної поведінки дитини та засобах екологічного реагування у таких ситуаціях. Головне правило: дитині, у якої почалася істерика і яка втратила контроль, нічого пояснювати не потрібно. Якщо, припустимо, дитина кричить у магазині або іншому місці, падає на підлогу, постарайтеся взяти її на руки і мовчки вийти з приміщення. Можна просто поруч іти, побути поруч, дати водички дитині, обійняти і чекати, поки нервовий імпульс дитини мине. Дитячу істерику можна заспокоїти лише на перших ознаках збудження. Ви помічаєте, що рухи малюка стали безладними, дитина починає каверзувати. На цій стадії дитину ще можна заспокоїти, можна переключити її увагу на інший предмет, об'єкт, знизити фізичну активність або навпаки підвищити її, взяти на руки, обійняти дитину. Істерика – це реакція незрілого мозку на ситуацію, в якій щось іде не так на думку дитини. Якщо ви можете їй запобігти, зробіть це. Не давайте зайвих обіцянок або заздалегідь промовляйте й домовляйтеся про те, що чекатиме дитину, якщо вона схильна істерити в місцях загального користування, це магазини, якісь дитячі майданчики або дитячі заклади. Не давайте, наприклад, я візьму тільки одне морозиво, куплю тобі тільки одне морозиво. Або я не куплю тобі цукерки цього разу, але куплю їх завтра.
Говоріть дитині, конкретно називайте те, що ви будете сьогодні брати в магазині, за якими продуктами ви йдете. Істерики також трапляються, коли батьки задовольняють усі запити дитини, але вона все одно не може насититися. Причина такої поведінки – пошуком малюков кордонів, дозволеного у стосунках з дорослими. Вкрай важливо, щоб у батьків вистачало сил витримати істеричну реакцію на відмову купити чергову іграшку. <clears throat> Ваша стійкість буде допомагати вам в тому, щоб формувати кордони у дитини, які дозволятимуть їй розуміти межі дозволеного і ваші власні межі теж, бачити їх, реагувати на них, визначати їх і приймати їх, і кордони інших людей так само. Ще одна поширена причина істерики – це потреба дитини в увазі, у прийнятті, безпеці. Навіть якщо батьки припустити не можуть, що дитині саме зараз не вистачає їх любові та тепла, хоча зовнішньо ніби все, як і завжди, все гаразд. Чи є дитячі істерики недоглядом батьків? Насправді подібні питання лише шкодять, ще більше підвищуючи рівень тривоги батьків та посилюючи їхнє почуття провини. На мій погляд, пояснювати дитині дитячі проблеми батьківським недоглядом або помилками батьківського виховання – це позбавляти дитину можливості її особистого розвитку. Тобто, якщо ви вважаєте або ті, хто вас оточують, вважають погану поведінку вашої дитини вашою провиною, вашими помилками, тоді у дитини не буде формуватися відповідальності за свої вчинки, за свої дії, за свої слова. Діти дійсно залежать від батьків, але багато з того, що відбувається з дитиною, пов'язано з її віком, періодом розвитку, особливостями функціонування незрілої нервової системи.